Ти все зрозумієш колись. В Івано-Франківську презентували новий фільм режисерів Родіона Волкова та Ольги Комановської. Це поетична драма, яка розповідає про звільнення Херсона та долю однієї української сім'ї. На заході проводили благодійний збір на підтримку тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія». Зазначу, що у фільмі зіграли прикарпатські актори Ігор Захарчук, Оксана Стринадюк та Ольга Комановська.
Ми це все переосмислили, проплакали, і тоді Оксана дуже е, болівала за останній кадр, де узнала, що чоловіка вже більше немає. І вона каже: давай, якось може я, я ж там, я не пла... я не, не змогла заплакати, мені тут треба сльозу, тут треба сльозу. І я кажу: ні, ні, ми там проплакали. Кажу, ти сильна жінка, в тебе є дитина, в тебе є дитина, в тебе є задля кого жити і щоб розказати цю історію далі.
Тепер я це знаю. <laughs> Я тоді не думала. Вона мене, ця роль знайшла, щоб я зросла внутрішньо дуже сильно. Бо я пам'ятаю, що в мене якесь таке було е, прийняття цієї ролі, що мені хотілося хіба просто сидіти і плакати е, завдяки Олі, що вона була і постійно якось мене виводила трошки в інше русло, бо я не вміла тоді інакше цю ситуацію сприймати. І якось так е, склалося, що після того, як я <laughs> отримала цю роль, у моєму житті дуже багато з'явилося жінок, які чекають, їхні переживання. Я почала ходити на вистави, які говорять про те, що такі жінки повинні бути помітні.